Доброго дня! Чи можна кошти з ФОП на NovaPay перерахувати на ФОП банку? Чи не буде рахуватися доходом? Ну, якщо це вже кошти з NovaPay отримані за дохід від вашого, ну, від продажі, і ви хочете нас. Ну, NovaPay – це ж теж банк. Я думаю, що там краще перераховувати на особистий вже рахунок, або, наприклад, переведення коштів з іншого рахунку, написати призначення платежу, якось так. Тому що я особисто сама не працюю з NovaPay, не знаю, як там. Але наскільки я розумію, це той самий аналог банківської, ну, фінустанови, тобто банку. От, тому ФОПи, так само як будь-який суб'єкт господарювання, може перераховувати, переводити кошти із рахунка на рахунок своїх, тому що можна ж мати багато рахунків банківських, не тільки один. І, відповідно, куди на який зручніше потрібно відправити гроші і далі там ними користуватися, чи оплатити платежі якісь, чи зняти готівкою там, чи вивести потім на особисту картку. Тому між ФОПівськими рахунками перераховуєте гроші і в призначенні платежу тільки вказуєте переведення коштів між власними рахунками. Це все дозволяється, це можна і юридичним, і фізичним особам робити. Тому що, ну, це дуже популярно, що не тільки один банківський рахунок можна мати для підприємницької діяльності. Ну, а так у нас склалося, що саме розрахунки, які здійснюються через Нову пошту, зараз гроші на цьому ж NovaPay, тому я не знаю, наскільки там зручно далі, куди там, як користуються цим NovaPay. Мені потрібно платити за товар, поставщики не хочуть, щоб я платила з NovaPay. Ну, отож, це я маю і на увазі. Звідки вам зручно, звідки зручно отримувати чи здійснювати оплати, там, наприклад, вашим контрагентам. Перераховуєте платіж, робите так, як я сказала, і далі там розпоряджаєтеся далі своїми коштами. Це все можна.